Сині в цілому світі. Пізніше апель, але бо через кілька хвилин ми починаємо. Будь ласка, шановні глядачі.
Брате мій, нас єдина ненька Україна, брате мій, у нас мова одна і пророк наш Тарас.
Не зрозуміло. Тоді був у нас Ющенко.
Насправді тут дуже багата земля, багата людьми, традиціями своїми, культурою. І, власне, ці люди хочуть цим поділитися. Сюди приїхали міжнародні делегації із Європейського Союзу, і приїхала делегація Сполучених Штатів Америки, з інших областей України. Це підтверджує той факт, що так, Львівщина – це є безпечне місце, місце, куди можна приїхати відпочити, місце, де можна подихати на повні груди хорошим карпатським повітрям, місце, де можна набратися сил, відпочинку і потім знову до роботи.
Ну, що би хотів сказати, що, е, звичайно, ми е, е, хочемо і намагаємося, і робимо відродження звичаїв та обрядів етнографічної спільноти бойків, і не тільки бойків, а всієї нашої України. І тому нашим лозунгом є Нашим гаслом Всесвітні бойківські фестини у розбудові Української незалежної держави. Но нас ще дуже хвилює питання діаспори, бо наших краян дуже багато по об'єктивних, суб'єктивних причин, причинах опинилися за межами України. І, і нам здається, що коли вони приїжджають до нас, ми можемо спілкуватися і в певній мірі вирішувати ті проблеми, які у нас є. І хочу сказати про те, що і уряд України поставився до нас відповідально, бо м, видали розпорядження та доручення з приводу підготовки наших фестин. Це вперше на державному рівні, виділивши практично шість мільйонів гривень, і ці гривні підуть на ремонти закладів культури, на придбання звукової апаратури, на придбання театральних костюмів для наших золотих учасників самодіяльності.
Ми тим живемо, тому що бойки трохи були забуті, тепер то все відроджується. Ну і стараємося, щоб підтримувати традиції в інші дні, навіть десь і на фестивалях. Я був, наприклад, місто Долина минулого року, та також Бойківський фестиваль. Ну, стараюся бувати на таких, таких дійствах. Є вже внуки і на дримбах навчив вже декількох, щоб то просто продовжували. От я в тім вбранні, то одяг з полотна моєї мами. Мама робила то полотно, ткала, пряла веретеном, ткала. От. А то узор такий, як тато мій носив сорочку, копія цього узора.